Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді набір алмазної мозаїки з Аврори. Дешево, але чи якісно? Ось ми сьогодні і перевіримо. Отже, в результаті у нас має вийти ось така мила лама. Ну, давайте відкривати і дивитися, що ж іде у наборі. У наборі іде один лоточок для діамантів, стилус і квадратик з клейкою основою. Також ідуть самі діаманти. В даному наборі їх 8 кольорів. Ідуть ось в таких звичайних пакетах, тобто це означає, що вам краще висипати ці діаманти в якісь спеціальні органайзери, або безпосередньо, якщо ви використовуєте алмази і у вас залишається якийсь залишок, то ви його викидаєте. Тобто в цих пакетах повторно зберігати не можна. І сама картинка. Ось ця основа, вона дуже цупка, вона така наче пластикова. І от як ви бачите, коли я розрівнюю картинку, вона зверху ще покрита ось такою плівкою. Тобто на ось цих позначках є спеціальний клей, і ця плівка приклеєна до цих позначок. Але коли я розрівнюю роботу, я її до кінця добре вирівняти не можу. Тому я за кадром постараюсь це акуратно зробити і повертаюсь до вас. Всі мої спроби вирівняти цю заготовку виявилися марними, тому я буду її просто трошечки притримувати і викладати самі діаманти. Мініатюрна може підійти як перша робота для того, щоб зрозуміти, чи взагалі подобається вам викладати алмазну мозаїку. Може бути як, звичайно, для дітей така робота, щоб точно не втомитися і сподобався результат. Або це може бути якийсь елемент творчості, тобто це може бути, якщо вирізати потім ось цю картинку, то, звичайно, вона може бути не просто як картинкою, а, наприклад, як обложка для щоденника, записника, тобто можна якось креативно щось придумати з цією заготовочкою. Отже, у нас є на самій заготовці ось такі позначки. Тобто кожна позначка на малюночку відповідає позначці ось тут збоку і є номер кольору. Тобто, ось, наприклад, ось така позначка, це у нас білий колір, і, відповідно, нам потрібно взяти ось ці діамантики. Відриваємо наш пакетик, постараємося зробити це акуратно. Висипаємо вміст пакетика на нашу підставочку.
Чим ця підставка хороша і особлива, що на ній добре працювати? Ось тут є спеціальні такі жолобки. Тобто, коли ви насипаєте ось ці діаманти, ви їх ось таким чином трошки трусите, ось так, і вони наче розподіляються, бачите, самостійно по ось цих доріжечках. Тоді вам буде з ними набагато простіше працювати. Тобто вони лягають вже ось лицевою стороною догори. Далі ми беремо стилус і беремо квадратик і набираємо його на кінчик стилуса. Тепер ось цей кінчик, він буде добре тримати діаманта. Ось бачите, ось таким чином ми набираємо діамант. Що ми робимо далі? Ми повністю знімати ось цю плівку не потрібно, тому що ви будете руками торкатися до ось цього клею. Ми знімаємо її ось таким чином частково, так? І тим самим у нас ось тут липка частина, тобто і сюди нам потрібно ось ці діаманти приклеювати. Так, що можу сказати, що клей доволі добре приклеюється. Самі діаманти, вони йдуть круглої форми, ось де кожна позначка, ми викладаємо ось ці діаманти. Що у вас, наприклад, якийсь діамант приклеївся нерівно, ось бачите, як зараз в мене. Що ми робимо? Ми його акуратно посуваємо і ставимо на потрібну нам позицію. І продовжуємо приклеювати. Я все-таки зняла повністю ось цю плівку, тому що вона дуже заважає у роботі. Тільки хочу наголосити, що старайтесь пальчиками не торкатися до цих липких елементів, щоб ви просто той клей не зіпсували. І ще помітила таку цікавинку, що ось ця тканина, вона наче ось такими маленькими блискітками. Дуже симпатично. Отже, продовжую далі викладати. Повністю виклала білі діаманти, і ось покажу вам, скільки в мене ще діамантів залишилось. Мені здається, що тут залишилось ще на одну таку саму ламу. Тому переходимо до наступних кольорів, і я вам вже покажу, який результат у мене вийде. Ось такий результат у мене вийшов. Діамантів лишилося ще, напевно, не на одну ламу, а на декілька. Що я можу сказати висновок про цей набір? На мою думку, це чудовий набір для дітей або як ваша перша алмазна мозаїка. Клей чудовий, алмазів достатньо, кольори яскраві, малюнок милий. Взагалі мені сам процес приніс дуже велике задоволення. Тому я можу сміливо радити вам придбати ось такий набір і попробувати себе в алмазній мозаїці. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал та підтримайте мене лайком. Всім до нових зустрічей!